Які хороші, приємні новини вас чекають до кінця місяця? Нікого не загадуйте, думаємо лише про себе. Самі вищі сили прийшли до вас вам повідати якусь інформацію. Що вас буде хорошого чекати до кінця місяця? Когось тут вчи, когось тут чекає навчання, да, обучення, але тут вам кажуть, що це буде приємна для вас звістка, але тут іде якась агресія. А що за агресія? Зараз я уточню, що за агресія? Ага, дивіться, ви тут можете конфліктувати з кимось, не знаю, можливо, з чоловіком. Ви хочете, наприклад, йти на курси і кажете чоловіку: мені треба на це гроші, дай мені гроші. Він скаже: а нафіг воно тобі надо? Тут вас будуть приземляти по фінансах, можливо, будуть фінансові труднощі по якомусь, по якійсь фінансовій складові. Можливо, хтось вас буде відмовляти. Нафіга воно тобі надо? Це не твоє, не трать гроші, це якась херня, ерунда. Ваша задача нікого не слухати, а йти в свій вільний політ. Чого я уточняю? Тому що в когось навчання випадає, і після карти навчання випала карта успіху. Це навчання приведе тебе до якогось успіху в подальшому. Тобто ти правильно приймаєш рішення, що ти йдеш на якесь навчання. Хтось на переработку себе до мене запишеться на, запишеться на наставництво, тому що на сьогоднішній день ти сидиш в путах. Путах, вам тут треба руку допомоги. Хтось іде на курси, прям вчитись чомусь, якимось навичкам новим, а хтось піде себе пропрацьовувати до наставника, приймати оці пути. І такий буде період очищення. Ми тобі дамо фінансову можливість, не переживай, не панікуй. Конфлікт, ви все-таки конфлікт з якимись близькими людьми ви тут будете, але ви маєте конфлікт і непотрібних людей лишати в прошлому. Не переживай, давайте запитаємося, дадуть вам фінанси на навчання? Фінанси будуть на навчання? Карта Лілії однозначно будуть. Карта Мост. Ти зараз проходиш трансформації і комусь прям треба на етапі трансформації, комусь навчання, комусь провідник для того, щоб вийти з кризових історій. Но кажуть, що це ти переходиш, ти очікуєш хороших звісток, там вирішити питання, да, щоб там оплатити і все-таки ринутися. Не переживай, скоро час буде на твоїй стороні. Тобто будуть складатись так обставини, що ти все-таки зможеш. Не панікуй, весна прийде в твоє життя, в твоє серце. Добре, гроші будуть в тих, хто буде дивитися. Колодець. Да. Тут вищі сили будуть складати так обставини, щоб ви все-таки доклали зусиль і все-таки вийшли в своє нове майбутнє. Хто давав запит, запрос до світлих сил, до вищих сил, дайте мені руку допомоги, у ваше життя прийде сонце і знайдете ви можливість, скажімо, піти на курси, на які ви намітили. Хорошо, для чого вам даний такий урок? Вам цей урок даний з конфліктом, щоб ви розвіяли тучі, які довгий час у вашому житті.